Тільки уважно, подивись на мене.
Так. Я на вас дивлюсь уважно.
І подумай, подумай, ти правильно все робиш чи ні?
Ну, я абсолютно правильно все роблю.
Ну, я не даю згоду себе фотографувати. Я не фотогенічний.
Ніхто нічого не фіксував. А чого всі зібралися?
А ми на каву Да, от вас тільки чекали, Василь.
На каву просто прийшли? Ну, ми з'явилися.
Василь, кстати, коли ти побриєшся? Ти на такій поважній посаді знаходишся.
Побриюся, ну.
Не бритий, руку в кармані де тримаєш. Який ти приклад показуєш молоді? Ти що, Вася?
Та я сам ніби молодь.
Запросив би дівчинку присісти.
Та дівчинка сама, напевно, попросить, якщо захоче присісти.
Дівчинку, як вас звуть?
Марія.
Марія, Марія, присаджуйтесь.
Зараз, дякую.
Ну, 157 підкуп виборців, існує підозра в тому, що вчинявся злочин. Адреса Івана Франко, 4. Місто Житомир. Да, і вже чекають близько 30 чи 40 хвилин. Я взагалі дзвоню для того, щоб узнати, чи виїхала чергова машина, чи ні. Одним із кандидатів до обласної ради було виявлено, а є там ймовірна підозра про те, що здійснювався підкуп виборців. Стаття 157 Кримінального кодексу України. Чого? Тому що в даному гуртожитку проживають особи і було знайдено зошит з певними, я прошу пробачення зараз, з переліком осіб. Що, накурено все місце?
Ну, я вас слухаю.
Прийміть, будь ласка, заяву. Василь Степанович також прошу зайти. Це кандидат в депутати, який має безпосередньо, який балотується по даному округу і який, в принципі, якби був присутній з самого початку події, яка трапилася.
Поясніть, будь ласка, яка інформація в зошиті?
Прямо тут на камеру писати заяву.
Виходячи із тої сукупності доказів, які на даний момент існують, які можуть в кримінальному провадженні,
Ну, я тут не можу дихати.
Давайте я вам відкрию другий кабінет.
є ймовірність того, що от оці люди, які є в переліку, отримали грошові кошти.
Дайте мені пройти, щоб я відкрив.
От. Напроти деяких прізвищ вже зроблені певні позначки. От, наприклад, отут, бачите, що може свідчити про...
Ой, а чого тут нема ніяких підписів і нема ніякої інформації про гроші?
Так, і
Ай-яй-яй.
в чому справа? Є відеодокази, да?
Працювати студенти.
І потім в ході проведення досудового розслідування і опитування осіб, які є в переліку, буде відомо.
Тебе є?
Це у вас, ви сказали 157, да?
Є, добре. Спасибо. Є відеофіксація.
Підкуп виборців, да, 157, якщо. Ну, там декілька, 157, там пункт 1, пункт 2, я зараз подивлюся і скажу вам, добре?
Є відеофіксація.
Добре.
Вася, вийди з кабінета.
Чому ви мене виганяєте з кабінету?
Вийди з кабінета, бо я даю.
Тут зараз проводяться слідчі дії.
Вася, ти мене чуєш чи ні? Я сказав, вийди з кабінета, ти мені заважаєш.
Вас зараз знімають. Ви мені...
Я даю відповіді на ті питання, які мені ставить слідчий, а ти мені мішаєш.
Я вам не заважаю, я мовчу. Я мовчу абсолютно.
Вийди з кабінету, я говорю.
Я не буду виходити з кабінету.
Я тоді перестану давати. Ти мені заважаєш, я перестану давати свідчення тоді. Ти заважаєш.
За результатами проведення досудового розслідування буде встановлено, чи був сам факт підкупу виборців. Також є відеофіксація, яка підтверджує даний факт. Також буде передана правоохоронним органам.